А чи знали ви, що від вашої постави буде залежати, випирає у вас живіт, чи він буде підтягнутий та пласким? В ідеалі, коли ми маємо рівну поставу, голова знаходиться чітко над грудною кліткою, грудна клітка над тазом, і відповідно наші дві діафрагми, дихальна та тазова діафрагма, вони знаходяться одна відносно одної в одній площині. Тобто неможливо відділити дихальну діафрагму, тазову діафрагму і глибокі м'язи живота один від одного, а якщо у вас є певні порушення постави. Наприклад, ваші ребра задраті вгору, ваш живіт весь час знаходиться у стані такого еластичного розтяжіння, м'язи не можуть скоротитись, бо ви їх постійно розтягуєте, відповідно вони слабкі, не можуть втримати вміст живота і живіт вивалюється у нас вперед. Інша ситуація, коли у нас закриті верхні ребра, тоді постійно все напруження йде вниз і випирає е, органи, знову ж таки тиснуть на стінки нашого живота і провокують його випирання, особливо в нижній частині. При цьому також буде страждати ваша тазова діафрагма і, відповідно, ваше жіноче здоров'я, тому можливі різні підтікання, опущення внутрішніх органів, в серйозних вже випадках навіть до випадіння матки. Це може провокуватись просто через те, що ви знаходитесь постійно у сутулій типі постави.